Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Зараз будемо розглядати тему на новій колоді. Отака от цікава колода. Має назву Таро Воронів. А, ну, якщо так перекладати, Таро Ворон. А, дивіться, для чого взагалі а, цей розклад? І назва «Голос Ворона». Буде десь приблизно сім питань. Я буду намагатися швиденько, але, як зазвичай, у мене не виходить в одне відео, тому це буде частина перша, якщо я не буду вкладатися. Тема – це про якусь ситуацію, це про внутрішню якусь дилему, правду, трансформацію. І коли взагалі робиться такий розклад? Коли відчувається плутанина, переломний якийсь момент, або щось, знаєте, назриває, от відчуття, що щось не так, щось відбувається не те. І тому робиться такий розклад. Я ще не використовувала цю колоду і хочу спробувати разом з вами. Подумайте про себе, приберіть зайві думки. І ми зараз будемо розглядати саме цей розклад відносно вас. Тому думати потрібно про себе. Загадайте себе, і наша сигніфікація буде така, де ви зараз, тобто ваш реальний стан, навіть якщо ви цей стан заперечуєте. І перша карта блазня. От, будь ласка. Це карта сімірка мечів. Отака колода. П'ятірочка жезлів. І тут у нас а, лицар пентаклів. Дивіться, а, що у нас тут? Лицар пентаклів і на дні паж пентаклів. Це більше мені нагадує, що ви в щось тут поставили якусь крапку. Я приношу вибачення, тому що вибила на відео, коли йде дзвінок, чи буває повідомлення, і воно вибиває. Дивіться, Де ви зараз, ваш внутрішній стан по цим картам? З тим, що я сказала, на дні колоді у нас паж пентаклів. От такий от пажик. Бачите? А, про що тут? Ви на порозі а, знаходитесь, зараз я поправлю, ви на порозі знаходитесь а, нового, але а, входите у цей а, новий етап свого життя не зовсім якось чесно. Давайте так. І по пажу і лицарю Пентаклів це дуже, до речі, такі е, е, помірні карти. Вони такі, знаєте, як тормозящий процес більше нагадують. А ви тут е, не зовсім чесно входите або з собою, десь ви себе обманюєте, або якоюсь ситуацією. Блазень – це про те, що хочеться свободи і руху, але сімірочка мечів, яка тут вийшла, вона показує втечу, вона показує про самообман або приховану якусь гру. П'ятірочка жезлів – це про внутрішній якийсь конфлікт, а можливо конфлікт з кимось. Багато імпульсу, але немає згоди всередині і немає згоди. От знаєте, мені більше це нагадує, ви могли зайти в щось нове або обнулене, так? Але не до кінця ви розумієте, для чого ви це робите, або зробили для чого. А, Лицар Пентаклів і Паж Пентаклів говорять про а, глибинно, що ви хочете стабільності і реального ґрунту. Але зовні у вас е, поведінка така хаотична, ніж е, ви от можете поводитись якось хаотично, ніж є насправді. Суть в чому? Ви нелегковажна людина, ви просто вже втомилися бути десь повільною, або щось, щоб процеси відбувалися навколо вас повільно. Але ви все одно боїтеся втратити контроль. І сімірка мечів про це може говорити. Ви десь себе обманюєте, ви можете, наприклад, говорити, що я там не контролюю, я або повністю довіряю, там, неважливо, чому або кому. А насправді це самообман. Ви все одно а, не можете вийти з стану контроля.
Якщо з вами резонує, дивимось далі. Тінь, що прихована, витіснена або не усвідомлено. І дивіться, якщо це по сигніфікації з вами не співпадає, то, будь ласочка, не беріть на себе, тому що, ну, не потрібно не своє тягнути. І так, а, тінь, так? Лицар жезлів, сімірка пентаклів, сила. Ну, дивіться, ну, дивіться. Зараз. Тінь а, не в агресії, вона в невисловленому бажанні ризикнути. Ваша тінь – це а, пригничений імпульс жити на повну катушку. Ви стримуєте свій власний вогонь, бо боїтесь, боїтеся а, відчути таке, знаєте, що він може зруйнувати те, що у вас вже відкладено. А, тут сила дуже тонка. Тут сила про, не про контроль саме, а про а, не, не контроль над кимось, так, а постійне стримування саме себе. Чомусь така йде інформація. Знак а, ворона, на що Всесвіт, інтуїція ваша, а, хоче звернути вашу увагу. Трійка мечів, вісімка жезлів, імператор. Дивіться, зараз я просто хочу вам об'єднати ці карти, щоб розповісти. Це прямий, але жорстокий такий, хочеться сказати, знак, тому що у вас є рана, яка вже є, і її уникати неможливо. Тобто ви намагаєтесь її десь пригничувати, але насправді ви не можете. Це, якщо карта виходить, трічка, так, мечів, болісна взагалі карта, то вона говорить про те, що вам потрібно а, звернути на це увагу, тому що це не пережито. Тут по трійки мечів могло бути що завгодно.
Ви ж розумієте, трійка є трійка, і ще є мечів. Так? Це щось принесло вам дуже багато болі. Вісімка жезлів – це про усе е, рухається, відбувається швидко, і затримок, так би мовити, не буде. Це Всесвіт вам говорить. А імператор – це про те, що настав час взагалі взяти владу, а не чекати, що хтось за вас буде брати відповідальність, хтось щось вам буде робити. Тобто інтуїція вам каже, що а, біль – це не привід відкладання будь-яких, будь-яких рішень, це потрібно пережити. А, це такий, а, натомість навіть урок міг бути. А сигнал а, вам дає, цей сигнал вам дає, що вам потрібно подорослішати і у виборі, і робити вибір. Частина друга голосу ворона, і ми зупинилися на саме знаки ворона. Так, я тут переставила телефон, камеру, тому що, тому що заряджаю, тому що розряджений вже. Дивіться, <clears throat> тобто, що вам хоче передати Всесвіт, так і ваша власна інтуїція. І в частині першій я е, розповіла, і на цьому, на, <laughs> на цьому ми завершили частину першу. Продовжуємо далі, і питання буде таке до них відносно вас. Серце ситуації і головна порада, так, так би мовити, ядро питання саме вас. Це у нас карта повішений. Ну, в принципі, тут ви бачите. Вони е, зазвичай, от колоди, так, вони мають різноманітні малюнки, і кожна колода взагалі вона по-різному відповідає і говорить, от чому я вирішила її спробувати. Але м, ця колода, вона по Райдер-Вейту, давайте так, по класиці. Це трічка жезлів. І тому о, малюнки потрібно дивитися, потрібно дивитися на кольора, кольори, взагалі сюжет, але ви можете і читати, якщо ви знаєте саме описи карт. Так? Це паж жезлів. Дивіться, яка ситуація тут у нас. Ви зависли, А, ніж я вже не там. І я ще, вибачте, не тут випадають карти. Тобто повішений – це або пауза, або навіть десь якась така пасивність, жертвеність, потреба переосмислити, потреба не рухатись тут і зараз, тобто не, нічого не ворушити, тобто потрібно подумати, потрібно порозмірковувати. Ви вже бачите, до речі, по трічки жезлів майбутнє, майбутні такі горизонти, і я можу сказати, у вас відкриті три шляхи. А по пажу жезлів всередині у вас з'являється цікавість, запал і інтерес. Тобто ви не просто, так би мовити, а ви вже, ну, як інформація йде вам, що можна, так би, вже обирати і йти, щось розпочинати нове. Це такий, знаєте, азарт навіть такий. Правда така, що ви готові до нового етапу, але ви намагаєтесь повисіти, тобто ви десь боїтеся дозволити собі бути десь недоосвіченою або недоосвіченим. Те, що це нове, ви от звикли більше контролювати. І для вас якісь нові процеси – це порівняно щось може бути небезпечне. Це, знаєте, як коли ви входите в воду, так, ногами, і ви не бачите, от, вода не прозора, а темна, і ви не бачите дна. І ви от намагаєтесь, ви йдете, і намагаєтесь ногами прощупати, щоб було безпечно. От щось от натомість того, розумієте, у вас? А, що варто відпустити? Це про старий такий паттерн, страх і ілюзії. Що вам відпустити потрібно? Сімірочка жезлів. Це у нас туз мечів, а це у нас п'ятірочка мечів. У вас дуже багато конфліктів. У вас п'ятірок взагалі в розкладі достатньо. І само собою, і з іншими людьми. Тобто вам потрібно відпустити, постійно захищатися і відстоювати свою правоту. Є таке? От навіть якщо от, <laughs> ваша правота буває, ну не тому, що е, це не потрібно, так? Але бувають такі ем, ситуації, де не потрібно цього робити. А ви от будете стояти до Ну, не покорюся. Я, ну, не буду говорити, тут просто мене <laughs> забанять, якщо я буду говорити, <laughs> як цей вислів, так? Тому у вас це є. От стояти на своєму, навіть якщо це, ну, ну, навіть не потрібно. Ви знаєте, і доволі. Ви, а ви будете стояти на своєму, доказувати у пени у рота, тобто от в такому, знаєте, стані. Вам потрібно тут карти радять відпустити. Відпустити занадто оборону, занадто якусь боротьбу, буває по п'ятірки мечів, яка не принесе нічого гарного ні вам, ні тієї людини, особливо, якщо це стосується відносин, так? Не завжди це потрібно. Тобто перемога заради перемоги, тому що все одно буде порожня потім. Не кожна битва варта виграшу. Потрібно розуміти це. І а, іноді ясність – це піти і замовкнути, а не доводити. Отам, ви зрозуміли. Ну, <laughs> я просто от прям бачу. Що вам потрібно інтегрувати а, нову ясність, силу або урок? От давайте подивимось. Паж мечів, а, вісімка мечів. У вас мечі пішли, і це п'ятірочка кубків. Ну, дивіться, в чому іде, а, буде інтеграція. До речі, ой, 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 тут у нас на дні колоді я не побачила двічка кубків. Бачите, яка цікава. А, дивіться, що інтегрувати. Я не буду викр... ну, читати, тобто я ж не одне питання вже викладаю карти, тому залишимо її у спокою. Тут може бути, до речі, це стосуватися те, що я розповідала, саме про відносини. Або з людиною, з якою у вас є якісь домовленості. Давайте так. Що інтегрувати? Тобто тут іде інтеграція про чесний діалог із болем. Так. А, урок в чому? Дозволити собі назвати втрату, а не перетерплю. Розумієте? Куди а, веде ваш цей шлях, напрям і трансформація? Не прогноз, а саме вектор. Розумієте, так? Це як направлення, це не прогноз. І не забуваємо, що взагалі це загальні розклади. Так, вектор, вектор, що у нас тут? Четвірочка мечів. Так, туз жезлів. Так, двічка пентаклів, ще одну останню. І шестірочка кубків.
Дуже цікаво. Я вже хочу, так би мовити, на другу частину завершити швиденько. Дивіться, тут, тут гарне таке завершення, це про вектор не вперед, не вперед будь-якою ціною. Я вже сказала, <laughs> як ви можете. <laughs> Тобто ви зрозуміли. А тут іде мова про а, в новий початок через вашу власну м'якість. Згадайте, що вона у вас є. І тут от двічка кубків, так, про яку я все ж таки згадала. Тому що а, вам потрібна пауза, вам потрібно десь зцілення, відновлення сил. Ви як себе от дуже сильно виснажуєте. І вам же тіло може про це говорити. А, потрібно зажечь, запалити цей новий вогонь по тузу, так? Навчитися балансувати, а не рватися в бій. Потрібно вміти, знаєте, маневрувати. А, повернення до себе справжнього або справжнє. Тобто ви не загубилися, от якщо підсумувати, ви скидаєте стару шкіру, як змійка, так? І а, так, це може бути боляче, але це чесно. Ви, тобто, це старе знімаєте для того, щоб народилася ви нова. Знаєте, як це природження. Тобто ваші зміни, вони болючі, але вони для вас необхідні.